Доброго дня, дітки! Давайте сьогодні з вами трішки позаймаємось. А допоможуть нам в цьому наші олівчики. Ми сьогодні візьмемо багато олівчиків або фломастерів, що у вас вдома багато є. Достанемо їх із стаканчика. Багато-прибагато. І двома ручками одночасно будемо їх складати. Давайте разом. Будьте уважні, щоб ви одночасно брали і клали, брали, клали, брали. І один у нас залишився навіть. І він нам допоможе іншу вправу зробити. Ми будемо його між пальчиками проводити. Буде як великий-великий гвинтокрил. І в іншу сторону. Да, він може у вас втікати, але ви його піднімайте і продовжуйте далі. На іншу ручку теж зробимо. І в іншу сторону. Сподіваюсь, вам це було легко. А зараз третя вправа. І нам також знадобляться олівчики. Ми покладемо олівчики всі в одну сторону. І також візьмемо ще олівчики. І фломастери, і олівчики, все, що у вас є. І також буду працювати дві ручки одночасно. Одна ручка буде доставати олівчик, а інша буде класти. Спробуємо. Будьте уважні. Робіть одночасно. І достаєте, і берете. Навіть якщо ви розгубилися і у вас щось одразу не виходить, то не страшне. Пробуйте, робіть більше і більше, і у вас буде все виходити. Продовжуємо.
І знову у нас залишилось два олівчики. А давайте зараз спробуємо одночасно двома ручками між пальчиками проводити олівчик наш. І в іншу сторону. Бачите, в мене теж інколи буває падає, але я продовжую далі. Сподіваюсь, вам ці всі вправи сподобались і ви будете їх частіше робити вдома. Пока!